На Росії під час випробування вибухнула ядерна ракета «Сармат». Сталося це на ракетному полігоні поблизу Плесецького космодрому. Про це повідомив ОСІНТ-дослідник із посиланням на супутникові знімки. Він припустив, що ракета могла вибухнути під час заправки перед запуском. Нині на місці велетенська вирва. Дослідник зазначив, що перше та останнє успішне випробування «Сармата» росіяни провели в квітні 22-го року. Відтоді жодна спроба ворога випробувати свою найновішу ядерну ракету успішною не була. В Ірані показали модернізовані шахеди. Бойові безпілотники продемонстрували напередодні під час військового параду в Тегерані. Дальність польоту дрона нової моделі становить 4 тисячі кілометрів. Це в 4 рази більше за попередню версію, яку Росія активно використовує у війні проти України. Окрім шахеда, на параді показали і нову твердопаливну балістичну ракету «Джихад». Вона здатна влучати в цілі на відстані в понад 1000 кілометрів.